Мало хто знає, мало хто говорить, що хтось був з Чернівців. Ну, здебільшого він просто жив там ці всі останні роки в Маріуполі. В Маріуполі там вже більше знають про нього, чим тут. Його мама, тато, Володя і моя мама. Це він же в армії був. Така ще є теж, це вже він в армії теж був. Йому прийшла повістка, і він сказав мамі, що він не буде ховатися, що він піде служити. І там він підписав контракт на прикордонників, ну і там вже служив, ну, до цього часу. Додому приїхав тільки так, або в відпустку, або на пару днів. За півроку до цього, ну, до двадцять четвертого лютого у нього закінчився контракт на прикордонників, і він працював вже по професії, маляр, штукатур, ходив, ремонти робив. двадцять четвертого числа він пішов у воєнкомат, як доброволець вже. Воєнкомат сказав, що поки що ви нам не потрібні, будете потрібні, ми вам зателефонуємо. двадцять восьмого вже позвонив і сказав, що мама, сестра, я пішов. З ним був зв'язок десь, може, до десятого березня, можливо, менше. Потім він перервався на дві неділі. І так, то він то виходив, то на дві неділі пропадав. То виходив, то пропадав. Тримав він оборону по Маріуполю, по місту Маріуполю. Потім він не казав, що він на Азовсталі, потім вже якось самі з новин дізналися, що з дитинства з ним майже близька. Я з ним росла, я згралися, дурачились. Я йому писала, що все добре, ну, не переживай, ми тут тримаємося, тебе чекаємо додому, я тебе люблю, скучаю. Відповідь то саме почула, я тебе люблю, скучаю. Хоча від них таких слів у нього я ніколи не чула. Останній раз виходив на зв'язок, це було тридцятого квітня, не з свого телефона. Типу сказав, що в мене все добре, запитався, як мама, не переживайте, все буде добре. Після того він пропав. Якось не зразу зрозуміла, що то він. З бородою, непривично було, я його ніколи не виділа з такою довжиною бороди. А потім так подивилася у ті очі, дивлюся, що знайоме. Згадую, що він казав, що в мене рука поранена. Перший раз, коли передивилася, типу його не замітила. Ну, вроді би немає нікого. Потім це десь година була десь одинадцята вечора, я ще раз пролистую і бачу його ці очі. Я поняла, що то він. Емоції, сльози, переживання, бо якраз були ті самі запеклі бої. двадцять дев'ятого липня я була вдома. У мене якраз маленький братик пішов в садочок, і треба було чим через один день треба було йти його забирати. Якось типу так. І дзвонить бабуся, це вона перша прочитала. Почала заспокоїти, що неправда. Не дивіться, то Росія, типу, вони як завжди брешуть. Заходжу сама в Телеграм, починаю це все читати і розумію, що це дійсно правда. Хоча вже була появилась надія, що він живий після тих запеклих боїв, того, що там було.
Е, І сімнадцятого травня його вивезли з Азовсталі в Оленівку. Через пару днів віддзвонився типу Червоний Хрест, сказав, що він в нас, ну не то, що в нас, що він заповнив нас анкету, вказав номер мамі, сказав, що ви перезвонили, типа, ну, сказали місце моє знаходження. Ну, типу, сказали, він в Оленівці, і майже кожен тиждень, кожен день я до них дзвонила, питала, є якісь новини? Ні, нема ніяких без змін. Останню заявку я подавала, це була п'ятниця. Ну, на що нам мені сказали, нас не допускає Росія, ми нічого не знаємо, у нас немає ніяких даних. І перекидають, позвоніть туди, позвоніть сюди. Кожен каже одне то саме. Дуже багато є людей, які забувають про них. Про згадувати когось одного з них з, з, з Азовсталі, мені здається, це неправильно і неможливо, тому що вони там були, вони вже стали як одна сім'я велика там. Ми боремося тут за них, а, він, а вони там борються за самих себе і за нас.